Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, ну от і завершився мій 100-денний челендж. Такий експеримент, де я протягом 100 днів тренував кожного дня грудні м'язи та плечі. Я зараз покажу вам форму, якою вона була до початку експерименту. І покажу повністю <laughs> грудні м'язи і плечі. Ну, плечі, напевно, і так видно, але я ще все покажу, попозую, щоб ви оцінили. На мою думку, зміни є, при тому, що навіть за тих 100 днів я зменшив власну масу тіла, я на 3 кілограми схуд. З одного боку, я не маю ніяких задач зараз набирати масу чи сильно приділяти увагу спорту. Я підзабив на це все, але я добросовісно відносився до експерименту з прокачки плечей та грудних м'язів протягом всіх цих 100 днів. І тому дивіться і оцінюйте. Що ж, друзі, ви мали змогу в режимі онлайн побачити мою міні-трансформацію. Можливо, хтось скаже, що вона скромна, можливо, хтось скаже, що взагалі не побачив ніяких змін. Я скажу від себе, я побачив ці зміни. Я побачив і візуально, я і відчув фізично, що дані групи м'язів стали і витривалішими, і навіть трошечки сильнішими, і більшими. Я це відчуваю навіть по одягу, який я на собі ношу. І взагалі це, мабуть, найбільш правильно, коли ти щось робиш, робиш в першу чергу для себе. Для всіх цих відео я не робив ніякого пампу. Хочете вірте, хочете ні. Я робив картинку такою, якою вона є, і ті групи м'язів, які я показав, це все без пампу. Якщо захочете побачити мене на пампі, ще пишіть, знімлю і на пампі. Зараз взагалі скажу, що бодібілдинг і фітнес – це більше для душі, я цим всім займаюся. В мене на першому місці інший вид спорту, трошки зв'язаний з грошима, це трейдинг. Бодібілдинг, він більше, ну, знову ж таки кажу, для того, щоб зайняти себе, бо деколи нудно просто сидіти і нічого не робити. І люблю я цю справу. Так от, хочу сказати, що коли я починав весь цей експеримент, я казав, що я буду тренувати всі три пучки дельтовидних м'язів, передні, середні, задні, плюс грудні м'язи. Знаєте, коли я почав на початку тренувати всі три пучки особливо передній, я мусив відключити передній пучок. Тому що він дуже активно працює в вправах на груди, і я думав, що з невеликою вагою це не буде перешкодою. Ні. Якщо ти тренуєш груди, передній пучок не потрібно додатково тренувати, тому що ви будете відчувати постійні болі, у вас буде постійно перетренованість переднього пучка, і в один прекрасний момент це може призвести до травм, може призвести до того, що ви взагалі втратите бажання тренуватися, тому що будуть неприємні, дискомфортні відчуття. От, тому я, по суті, після експерименту, буквально декілька днів я перестав взагалі тренувати передній пучок. Я тренував тільки середній, задній пучок дельт і грудні м'язи. От. Так само я казав, що я буду робити важкі тренування кожних 10 днів. На жаль, це, мабуть, коли ти тренуєшся без ніяких препаратів, які допомогли б відновитись, це трошечки заскладно. Навіть з моїм досвідом, то що я тренуюся вже більше 10 років, 13 років вже займаюся спортом. Ні, це занадто важко, тому я важкі тренування робив практично раз на місяць. Раз на місяць я робив такі важкі, реально, що важке тренування. Всі решта були тренування, це середні, вище середнього, нижче середнього і легкі тренування. От. Це важливі нюанси. Я хочу вам признати так само про те, що під час тих 100 днів я два рази вилітав з процесу тренувального. Один раз на 2 дні, через те, що я хворів, в мене реально була застуда, висока температура, і це дуже-дуже неправильно, коли в тебе проблеми зі здоров'ям, і ти починаєш, ні, я фанатик, я крутий, я переможу, і так далі. Ні, це неправильно. Я робив перерву 2 дні, я признаюсь. І один раз я просто спав 1 годину за добу, то я робив так само перерву. На наступний день мені потрібно було провести тренування, це не має ніякого змісту, це принесе більше шкоди, ніж користі, тому я так само пропустив. Але, по суті, це ніяк не впливає, тому що результат, по суті, ідентичний був би, я впевнений, ні, це ніяк би не вплинуло. Якщо б я робив перерви там на тиждень, на 2 тижні, та, цей експеримент був би невдалий і його несправедливо було б називати 100 днів підряд. Всі решта дні я добросовісно працював. Зразу хочу сказати, що вам, якщо ви тренуєтесь, особливо кожного дня робите на певну групу м'язів вправи, постійно треба буде зменшувати об'єм. На початку ти можеш тренуватися, але потім твої м'язи заходять в таку фазу, коли вони ненормально не відновлюються. Тому я починав робити, що в мене там 2-3 підходи робочих на групу м'язів. Потім дійшло до того, що я кожного дня просто робив по одному підходу. Один підхід на середню дельту, один підхід на задню дельту, один підхід на грудні м'язи. Все. Цього було з головою достатньо. Я вам розказав всі нюанси. І зараз хочу ще сказати за плюси і мінуси даного виду тренінгу. Почну з мінусів, перейду до плюсів. Мінус – це те, що коли ви робите одну справу дуже-дуже довго, і вона така досить одноманітна, вам це набридає. Реально вам набридає, вам хочеться новизни. Наш мозок так влаштований, що він хоче якоїсь новизни. Коли ви робите одну і ту саму роботу, то вам потім її не хочеться робити. І ви шукаєте способи, як це все обійти. З одного боку, це мінус, але так само це додає дисципліни. Коли ваша сила волі все-таки може взяти верх над тілом, і ви продовжуєте це робити. Тому Ну, на мою думку, це мінус, але який можна, в принципі, скоригувати і перевести в плюс. Наступний мінус – це те, коли ви постійно тренуєте якусь групу м'язів, це те, що є адаптація. Ви будете відчувати, що ваші м'язи звикають і, ну, по суті, вже перестають реагувати на тренінг. І як я до цього підійшов? Я відчув, що певні вправи, вони, по суті, такі як мерлома припарка, і я почав дуже часто змінювати вправи. І це дало свій ефект. Це дало свій ефект. Так само я почав змінювати методи, за допомогою яких я треную дані групи м'язів, і я почав відчувати так само хороші зміни. Ну, так само важливий нюанс – це те, що вам доведеться терпіти. Вам доведеться терпіти, тому що ваші м'язи однозначно, якщо ви тренуєтесь натурально, не використовуєте ніяких добавок, ніякого допінгу, то вам буде важко відновлюватися. Це було в моєму випадку. Я не використовував ніякого спортивного харчування, не використовував допінгу. Я взагалі умудрився за весь цей експеримент ще навіть 3 кілограми скинути. Але, як бачите, форма тільки покращилась. Тому не все в кілограмах вимірюється, інколи якість, ну, грає більшу роль, ніж кількість. Ну і хочу так само, мабуть, останнім з мінусів виділити це те, що ви, якщо тренуєтеся довгий час в такому режимі, то вже ближче, чим довше ви це все робите, то ви вже чекаєте, і коли це все закінчиться, і вам треба шукати мотивацію. Вам потрібно шукати мотивацію, щоб так, як ви починали енергійно, з сильною мотивацією, так і зайти до кінця. Бо чим далі до кінця, ви вже не так хочете викладатися, вам вже хочеться, ну, зробити просто аби зробити. І тому я просто вмію собою керувати, я вмію знаходити цю мотивацію всередині, мені не треба слухати ніяких мотиваційних відео. Тому це може бути важко для деяких видів людей, які постійно кажуть, що їм мотивації не вистачає. Тепер назву плюси. З плюсів є те, що я став фізично сильніший. Я реально це відчував у вправах, навіть які не стосуються грудей чи плечей. Я відчував це і в вправах на спину, хоча я спину менше тренував, бо треба якось і відновлюватися нормально. Я це все так само відчував в вправах навіть на ноги. Я не знаю, як це зв'язано, мабуть, через те, що організм акумулює весь цей процес і тренується загальна толерантність нервової системи до навантажень. Тому нервово-м'язовий зв'язок покращується незалежно від того, яку групу м'язів ти тренуєш. Твоє тіло хоче доганяти ті групи м'язів, які ну, в тренувальному процесі. Другий важливий момент – це те, що якість самого тренування, вона покращується. Що я маю на увазі? Коли ви виконуєте якісь певні вправи, ви відчуваєте, що ваші м'язи ну, видають якісь такі відчуття, яких ви ніколи не зустрічали попередньо. Я відчував якийсь такий глибокий пампінг в грудях, в плечах. Зовсім по-іншому був трошечки пампінг, коли я довший час потренував. Якісь нові відчуття, і це не може не тішити. Ще один важливий плюс який мені сподобався, це що коли я робив весь цей 100-денний період, то я навіть на розминці відчував, що мені всі вправи якось психологічно легко йдуть. Мені воно всі легко, в мене не було якоїсь межі, мені здавалося, що яку б я вагу не взяв, я з будь-якою впораюся. І в мене покращилась техніка виконання вправ, в мене покращився нервово-м'язовий зв'язок. Я відчував роботу м'язів по всій амплітуді. Тобто за той період часу я ще й так само покращив нервово-м'язовий зв'язок, я покращив техніку. Це дуже-дуже круті такі плюшки. От. Ну і на завершення, останнім бонусом, що я для себе виявив, це те, що я відкрив нові вправи. Через те, що я почав експериментувати, я відкрив нові вправи, які я до того ніколи не пробував, які мені сподобались. Тому що потрібно було щось шукати, бо адаптація настає дуже швидко. Чому кажуть, потрібно змінювати програми тренувань кожних 2-3 місяці? Тому що м'язи звикають, але коли ти їх тренуєш кожного дня, то вони звикають ще швидше. Практично кожного тижня треба змінювати вправи, щоб вони не повторювалися. Ти реально будеш відчувати по собі, що щось не то, не те відчуття. А бодібілдинг – це реально спорт такий трошечки чутливий. Тобто, коли ти маєш звертати увагу на відчуття роботи м'язів, на відчуття в самих м'язах. От, і якщо ти того не відчуваєш, значить ти просто виконуєш рух. Ти не тренуєш м'яз, ти виконуєш рух з точки А в точку Б. От, і це дуже-дуже важливо. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам цей експеримент був цікавий. В новому році я проведу ще більш бомбезніший експеримент. Про це згодом в наступному відео я розкажу. І я впевнений, що вам ще більше сподобається це. Це буде ще більше авантюра, це буде ще більш crazy, crazy, скаженіший челендж. Але тим не менше, я хочу для вас старатися і робити все більше крутого контенту. Якщо вам сподобалося це відео, не пошкодуйте, не поскупіться на лайки, напишіть коментарі, як вам все це. Ну і підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. До нового відео, па-па!